Випадково я там е, опинився, побачив, що дітей виносять з підвала, і звісно, що я не міг би іншим на теж кинувся допомагати. І треба відзначити, що всі працювали, да. І співробітники дитсадка, і волонтери, і поліцейські, і комунальщики. Так склалося, що вони на приход прилетіли і потім почали рятувати дітей. Теж. Я не герой, всі герої, я був один, ну, один серед них.
А скажіть, будь ласка, ваше фото облетіло весь світ. От як відчуваєте себе від цього?
Ну, звісно, що коментарів було багато, і дзвінків було багато. Я вже одного разу сказав, що я практично, да, приблизно п'ятдесят років служби я не був таким популярним. Це за я говорив, і звісно так. Друзів багато, які завжди підтримували, але, але об'єктивно по цій ситуації, ну, якось так склалось, не знаю. Ще раз повторю, що я був один із тих, хто рятував.